Це один з притулків на Київщині, куди волонтери привозять врятованих тварин з Донеччини. Пса Рокі евакуювали з Часового Яру тиждень тому. Він мав осколкове поранення в задню лапу. Рокі прооперували, він одужує, каже волонтерка Анастасія.
Он очень игривый, да, он молодой, поэтому он не злобный, ничего, ему очень хочется общаться, прыгать, веселиться, скакать, да.
А це Алабай Норд. Його власник – військовослужбовець ЗСУ. Залишив родичам в Часовому Ярі. Люди евакуювалися, собаку залишили. Пса вивезли волонтери. А це Лінкольн. Він з Маріуполя. У притулку живе вже майже рік.
Собаки сразу едут в клинику, они даже у нас буквально ночуют и утром уже оказываются в клинике, где им проводят необходимую диагностику, как бы всю, и уже по ходу выясняются все проблемы и продолжают лечение в клинике. У нас хоспис для собак-инвалидов, стариков, онкобольных и тех, кто выезжает с фронта уже в очень плохом состоянии. К сожалению, большинство собак, которых вывозят с Донецкой области, они не выживают. Из-за крайнего истощения, дирофилярии, это глисты в сердце, там такой район, что у всех собак они есть. И из-за сопутствующих там болезней, почечной недостаточности, сердечной недостаточности.
Вже тиждень цьому притулку мешкають і коти з Часового Яру. Їм всім близько року, імен ще не мають. Вивезли тварин волонтери організації «Команда порятунку тварин» з Києва. Це їхня четверта евакуаційна місія на Донеччину. Рятували тварин із Бахмута.
Якщо тварина господарська і власник готовий її забрати, якщо він кудись емігрував, переїхав, був евакуйований, то ми намагаємося доставити тварину до власника. Ми так відвезли кішок у Полтавську область, у саму Полтаву відвезли, відвезли собаку в Житомир, відвезли кіз у Макарівський район, наприклад. Деякі люди, які евакуювалися, евакуювалися в такі умови, що тварин вони там вже не можуть утримувати, бо вони самі ледь виживають. Таких тварин ми передаємо в різні притулки та різні благодійні фонди.
За 3 місяці волонтери київської організації «Команда порятунку тварин» вивезли близько 250 тварин з Донеччини. Гроші на евакуацію надсилають люди. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.